Більше вже скільки 8 місяців, з першого дня, з 24 лютого, завдання моїм є і залишається це стабільність в регіоні. Тобто ті повноваження, які були наділені, якими я був наділений в час воєнний стан, і зараз вони в мене є, дають мені можливість оперативно реагувати на ті чи інші загрози і відповідно вживати відповідних заходів. Я завжди говорю, що це ми повинні бути міцним тилом, це не для красоти слова, а це дійсно так. Що таке міцний тил? Це коли військовослужбовець військового підрозділу Закарпатець, який служить 128-й, 101-й, це не таємниця, можна сказати, і воює, і виконує бойові завдання, і знищує ворога, в першу чергу він покладається на те, що його сім'я знаходиться на Закарпатті в безпеці. Сьогодні ми повинні всі сконцентруватися тільки на єдиному, на перемозі. І всі сили, і наші наміри, і наші думки кинути на те, щоб перемогти і знищити ворога. Є всі сьогодні можливості прийти і сказати: допоможіть мені сьогодні, прийти в військову адміністрацію. І ми максимально будемо приділяти цьому увагу. Приходиться шукати цю людину ініціативно, йти і йому допомагати. У нас величезна кількість була туристів протягом літа, на вихідні ми це моніторили, від 70 до 170 тисяч приїздило на територію Закарпаття. І, відповідно, наш місцевий бізнес, середній і мікробізнес від цього генерував більше податків. У нас приблизно до 40 мільйонів гривень ми тільки отримали за рахунок саме такої роботи. Яка виросте дитина за там, 8-7 років, на, не дай Бог, там 5-4, виросте, коли вона не буде в соціумі. Ми отримаємо цю відповідь через роки, і це буде погано для України. Тому моє завдання сьогодні тримати цей удар і організовувати так само офлайн навчання, хоча деякі батьки цього не розуміють, але ми повинні над цим розуміти.